Усім вітання! Сьогодні у нас у продажу з'явилася однокімнатна квартира-студія Ж К Західний. І поїхала, я вам її покажу. У нас великий коридор. Тут у нас може стояти у вас шкаф, і ми проходимо у ванну кімнату. Ванна кімната, бачите, зроблена в такому стилі. Виключили світло і поїхали далі. У нас кімната з нішею, венеціаночка, як ви бачите. Вигляд. Сонячна така сторона. Є у нас вже люстри, зона для кухні, котел протерм, тепла підлога, балкончик і ще один.